Це Logitech G Pro X Superlight, одна з перших ревізій. Це та сама мишка, тільки одна з останніх ревізій, тобто максимально допилена. І ось це Logitech G Pro X Superlight два. Існує багато протиріч з приводу цієї мишки. Хтось, наприклад, дякує власникам першого Superlight за бета-тест, хтось сміється і каже, що Logitech продає ту саму мишку, а люди ніби цього не помічають. Хтось каже, що зараз навпаки варто брати першу версію Superlight, бо дуже гарні знижки. Прогеймери просто грають на Superlight два і не паряться. Сьогодні ми подивимось, як змінилася ця мишка, чим вона відрізняється від першого Superlight обох ревізій, чи варто його купувати і що дає вам частота опитування дві тисячі герц. Поїхали. Перед цим нагадую вам, що я збираю на два дрони для сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони, які зараз на Вугледарському напрямку. Тому, будь ласка, прошу вас, залишилось не так вже й багато, щоб дозбирати на ці два дрони, тому, будь ласка, якщо у вас є така можливість, закиньте комфортну суму на банку в описі, а за найбільший донат вони подарують вам прикольний приз. Дякую всім, хто долучився і долучиться. Банка тут. За що я полюбив Superlight з першого погляду, так це за форму. Вона прекрасна, дуже зручна і підходить майже всім. Хоча я знаю людину, якій вона не зайшла, і саме завдяки цій людині рожева Superlight тепер у мене. Дякую, пане Сергій. Отже, як ви бачите, форма зовсім не змінилася. І як на мене, це добре. Нічого тут міняти і не треба. Ця форма одна з ключових переваг мишки, і заради цієї форми її і купують. Середній розмір, без сильних горбів, спинка дуже зручно лягає в долоню, гарні заглиблення з боків для пальців, вони зовсім невеличкі, але зручні. Фактично її можна тримати будь-яким хватом, це одна з найбільш універсальних форм. Круто! Баланс теж гарний і вага шістдесят грамів. Так, в порівнянні з першим Superlight мишка трохи полегшала, всього на три грами, і це майже не відчувається. Збірка та матеріали не змінилися. Той самий пластик, що і був, дуже приємний і не слизький. Хоча це кому як. Мені це покриття подобається, і це не soft touch, але дуже схоже. Відбитки не сильно збирає, не затирається і, в принципі, краще за все відбитки видно саме на чорній моделі. Ну і зібрано це все добре, без скрипів і інших приколів. Мишка відчувається якісною, ну як і повинна відчуватися мишка за шість тисяч сімсот гривень. Якщо порівнювати якість збірки, то вона однакова на всіх трьох екземплярах. Не дивіться на першу ревізію, це та сама з мого огляду трирічної давнини. Вона багато разів падала, тому, скажімо так, вона field-tested. Єдина помітна зміна в конструкції – відсік для донглу зовсім інший. Я сказав помітна зміна, бо всередині змін достатньо. Там інша плата, інші шлейфи і І так далі. От кнопки — це одна з найбільших змін. Самі панелі не дуже змінилися, Side Travel залишився всюди, але тут він не має значення, в грі він ніяк себе не проявляє. Зник пре і пост travel, оце реально круто, бо це впливає на клік. І також дуже сильно змінилися свічі. Якщо в першому Superlight стоять омрони на двадцять мільйонів натискань, то тут теж омрони, але вже зовсім інші оптомеханічні гібридні перемикачі. Logitech називають їх Light Force. Заміна на оптику цілком зрозуміла, бо останні років десять, напевно, Logitech дуже часто звинувачують в тому, що в їхніх мишках double-click. Та що казати, це і мене не оминуло. Наприклад, у мене тут на полиці стоять дві мишки чотириста три, сімсот три і обидві з double-click ом. Оптика double-click ати не повинна, тому такі свічі цілком правильне рішення. І так як це гібридні оптомеханічні перемикачі, то натискання у них як у механіки, а ефект як у оптики. І це дуже круто, бо я знаю таких олдів, які дуже не люблять оптичні перемикачі, їм подобається тільки механічний клік. І тут два в одному. Мені ці омрони дуже сподобались, і загалом клік став набагато краще. От у мене є еталон по кліку, це Vaxee, це Harpe Ace і це Zowie. І тут дуже і дуже близько до ідеалу. Клік пружний, чіткий, середньої довжини, панелі тепер не б'ються об корпус, і в порівнянні навіть з оцим суперлайтом, де кліки покращили, небо і земля. Бокові кнопки взагалі не чіпали, свічі ті самі, теж Omron, до речі, і клік той самий, невиразний і короткий. Колесо теж не змінили, а от енкодер інший. І я б не сказав, що стало краще, бо колесо занадто легке, кроки дуже невиразні і натискання теж не дуже інформативне. Але воно тихе.
Сенсор оптичний Hero два, і тут з ним доволі цікава ситуація, бо він наче як ну, найпотужніший сенсор, що є зараз у Logitech, і один з найтехнологічніших в принципі на ринку. Але якщо порівнювати з топ-сенсором, наприклад, PixArt тридцять три дев'яносто п'ять, то Hero два програє йому по характеристиках. Не по ді пі ай, бо тут тридцять дві тисячі ді пі ай, а от в інших характеристиках, наприклад, в швидкості програє. Тут швидкість п'ятсот дюймів за секунду, а у тридцять три дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят дюймів за секунду. Тут прискорення сорок джі, а сорок джі, ну це вже якийсь середній результат для топ-сенсору, бо, наприклад, у тридцять три дев'яносто п'ять прискорення п'ятдесят джі, а у деяких сенсорів типу Razer сімдесят і так далі. Гонитва за ді пі ай – це насправді фігня, тому що ви ніколи в реальному житті при грі не відчуєте, скільки там у вас сорок джі, чи п'ятдесят, чи сімдесят, у вас п'ятсот дюймів за секунду, чи шістсот п'ятдесят. Ви цього просто, ви не можете так швидко рухати мишкою. Але мене просто дивує і трохи смішить те, що тут от тридцять дві тисячі ді пі ай, правильно, які, я не знаю, кому стільки потрібно, а прискорення сорок джі. Чому не п'ятдесят? Взагалі до сенсору було б нуль претензій, <laughs> якби він у мене не зривав. Я насправді впевнений, що це брак, і мені просто попалася така мишка, бо перший Superlight ніколи в житті у мене не зривав. Що оцей, що оцей, просто ніколи. І я впевнений, що з другим Superlight буде те ж саме. Але от саме ця мишка десь два рази за одну партію в ка ес у мене було таке, що ти біжиш-біжиш, і потім так і приціл у тебе тупо в пол. І ще одне питання до сенсору. А де Motion Sync? Судячи з усього, тут його немає. Одне з найцікавіших нововведень цієї мишки – це частота опитування дві тисячі герц в бездротовому режимі. Так, я трохи критикував це рішення, і я говорив, що треба було робити чотири тисячі герц, бо є мишки дешевше, і у них чотири тисячі герц, проте Logitech вирішили по-своєму. І на це була реально непогана причина. І причина ця – економія заряду акумулятора, бо, наприклад, зараз мишка з частотою опитування тисячу герц тримається приблизно дев'яносто п'ять годин на одному заряді. З частотою опитування дві тисячі герц вона десь п'ятдесят годин на одному заряді пропрацює, а з чотирма тисячами герц, ну, було б десь годин тридцять, а це Ну, маловато в дві тисячі двадцять третьому році. Тому тут я не проти, але особисто я мав сумніви, чи відчую я ці дві тисячі герц у порівнянні з однією тисячою герц. Я знаю, що відчув вісім тисяч герц, а от дві тисячі. Насправді воно відчутно. Приціл трошки плавніше, але не сильно. На моніторі в сто сорок чотири герци це навряд чи помітно, на двісті сорок триста шістдесят більше. У мене зараз п'ятсот сорок, тут помітно, але сильної різниці з тисячу герц я не відчуваю. Тому чи була тут необхідність в два ка? Ну, моя особиста думка була, але більше іміджева. Бо якщо б тут була просто тисяча герц, я б перший кричав, що це ганьба. Справжня ганьба, на мою думку, було продавати перший Superlight в дві тисячі двадцять третьому році з мікро ю ес бі роз'ємом, і тому Superlight два вже з ю ес бі сі. Це круто. В той час, як інші мишки, навіть бездротові, йдуть з м'яким паракордом в комплекті, Superlight два має той самий кабель, що і три роки тому. Ну добре, хоч ю ес бі Type-C. Так, кабель потрібен тільки для зарядки. Так, ви не будете часто ним користуватися. Але от якщо будете, от якщо буде така потреба, грати деякий час з кабелем. Та й в принципі, чому інші кладуть нормальний кабель в коробку, а Logitech ні. Ніжки виглядають схоже, але вони змінилися. Тепер нижня як буква U, в той час як на першій версії вона виглядає ось так. Не секрет, що стокові ніжки в Superlight були так собі, та в принципі і в другій версії нічого не змінилося. Але навіщо було міняти розмір ніжок, коли вже на ринку існує багато крутих варіантів на заміну, я не знаю. Якщо у вас був запасний комплект для вашого першого Superlight, якихось крутих ніжок, то він сюди не підійде. Хіба що оця велика верхня ніжка, вона однакового розміру на першому і другому Superlight. Логіка зміни форми ніжок була б цілком зрозуміла, якби Superlight два почав по-іншому ковзати, але різниці я не бачу зовсім. Тобто стокові ніжки тут ок, але ну це все, що я можу про них сказати. Хоча, подивіться, з приводу довговічності, на першому Superlight, самому першому, що в мене був, три роки ніжки відпрацювали, дай боже. Софт Logitech G Hub. Він має властивість не бачити девайси, коли йому цього не хочеться, але заради справедливості треба сказати, що з Superlight два у мене цього ніколи не було. Тут є декілька цікавих нововведень. Перше, з'явилися більш поглиблені налаштування ді пі ай, де можна вибрати висоту відриву сенсору. Раніше цього не було. І можна вибрати висоту навіть для різних рівнів ді пі ай. Це прикольно. Далі є вибір режиму перемикачів – гібридний чи тільки оптичний. Ну і ще з цікавого, можна відкалібрувати мишку так, щоб швидкість була ідентичною до вашої старої мишки. Для цього треба рухати їх одночасно. Це реально цікаво і круто, бо я ніде подобного не бачив. За це респект. Що в підсумку? Ну, спочатку у мене були приблизно такі думки.
М-м, дуже мінорні оновлення, це не Superlight два, Superlight там один і один, Superlight півтора, за сто шістдесят євро це пограбування, усього дві тисячі герц і так далі. Але я місяць пограв на ній, і ці думки, знаєте, якось відійшли на другий план, бо я спіймав себе на думці, що мишка мені реально подобається. Дивіться, тут набагато кращий клік, це найкраще оновлення цієї мишки. Тут дві тисячі герц, так, не чотири тисячі, але, в принципі, причини зрозумілі. Але я точно не думаю, що зараз треба просто бігти і купувати собі другий Superlight, коли у вас є перший. І я точно думаю, що зараз дуже гарна ідея зекономити і купити собі Superlight перший, але набагато дешевше, бо зараз на нього дуже непогані знижки. Особливо, якщо ви дуже довго його собі хотіли і не могли дозволити, і особливо, якщо у вас монітор від двохсот сорока герц. Та я точно не хочу хейтити Superlight два, бо він мені подобається. Так, є конкуренти з більш технологічним сенсором, з частотою оновлення чотири тисячі герц, з меншою вагою, з меншою ціною. Але грають всі на Superlight. А ті, хто не грають, хочуть собі Superlight. Бо немає відповіді на аргумент «мені подобається».